Дуже хочу подякувати Уляні Сорич за сеанс гіпнотерапії. Дуже-дуже тобі дякую, Уляна. Мій запрос був, коли я звернулася до Уляни, заборона на життя, заборона на радість, радуватися, так. І саме цікавіше, що коли я собі це дозволяла, після цього була дуже величезна провина, вина. І я робила все для того, щоб, ну, не радуватись. А для чого? Радуватися, для чого проживати кожного дня, кожної миті радість, щастя, так? Якщо всередині біль, вина, провина, так? І коли я звернулася до Уляни, Уляна мені в цьому допомогла, вона мені показала, де це все є, так, чому я прийняла таке рішення, з чим це зв'язано. А все йшло в глибину, із дитинства. І там дуже багато було переконань. Оця заборона радуватися, так, чого ти радуєшся, чого ти тішишся, а сміється той, хто сміється останній. Так, і оцей страх, який поселився в мене в дитинстві, він мене оберігав, так, тому що по-іншому я би не вижила. Бо якби я радувалася, жила з самого дитинства, я б не вижила. І я привикла до того. Я привикла так жити. І життя міняється, а відчуття теж не міняються всередині. І складно, тому що життя проходить мимо. Оці всі радості, ота насолода від того життя, задоволення жити наповну, просто жити. І Уляна мені дуже сильно цьому допомогла. Я відчуваю себе легко, спокійно, впевнено. І навіть сьогодні, коли я поїхала до дизайнера замовляти собі одяг, вибирати, я просто наповну отримала задоволення. Їхавши звітам, я усвідомила то, а як прекрасно відчувати цю радість просто, легко, вільно. І я однозначно рекомендую Уляну Сорич і впевнена, що вона вам в цьому допоможе, якщо у когось є такий запрос, як у мене. А тобі, Уляна, велике людське дякую.